Центральна знакова локація, люди поряд віли, які здаються, і це не парк будував, так, вони завишають вартість оренди, завишають вартість прайс віли, тому що біля парку, так, вірно.
Тому що біля парку. Окей, ну і твоя думка, що те, що вони не співпрацюють з Airbnb чи Booking, це не впливає на їх завантаженість, в них немає просто в цьому потреби.
В них немає в цьому потреби. З ними ситуація така з парком, що в них дуже таке міцне ім'я вже збудувалося на Балі. Це класний забудовник, в кого там чудова репутація. Тому до них тут питань немає. Вони за стабільність, це не там такий, що дасть дуже великий прирост, а там через місяць буде менше. Тобто в них це стабільно, прямо і там йде, і тут надійність.
А в чому надійність?
Якщо ім'я забудовника по першу чергу, то що в них вже є існуюче, так збудоване, як воно працює і які результати дає.